Виконуємо номер чотири крапка сім із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте у вигляді дробу і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Знаменники наших дробів різні, чотири і три – це числа, тому спільним знаменником буде найменше спільне кратне чисел чотири і три, оскільки числа взаємно прості, то найменшим спільним кратним буде число дванадцять і, відповідно, найменшим знаменником. Знаходимо додаткові множники. Було чотири, стало дванадцять, знаменник збільшили в три рази. Було три, стало дванадцять, знаменник збільшили в чотири рази. Відповідно, тепер і чисельник збільшуємо в три рази, і чисельник збільшуємо в чотири рази. Тепер наші дроби мають спільний знаменник. Виконуємо додавання двох дробів з однаковим знаменником. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Виконуємо множення на чотири. Це буде додати чотири а і відняти вісім. І зводимо подібні доданки. три а плюс чотири а – це сім а. Відняти вісім в чисельнику, дванадцять у знаменнику. Завдання друге у нас чотирнадцять і сім. Знов два числа, чотирнадцять кратне до семи, тому найменшим спільним знаменником буде число чотирнадцять. Знаходимо додаткові множники. чотирнадцять ділимо на чотирнадцять – це буде один, і чотирнадцять ділимо на сім – це буде два. Тепер виконуємо множення на один, я множити не буду, а тут на два. Тепер наші дроби мають спільний знаменник, виконуємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Ну, а тепер множимо на мінус два. Це буде мінус два ікс додати два ігрек. І знаменник чотирнадцять. Зводимо подібні доданки в чисельнику. два ікс і мінус два ікс взаємознищуються, мінус y плюс два ігрек – це буде y. Маємо дріб чисельник якого y, знаменник чотирнадцять.
Завдання третє. Тепер у нас у знаменнику вже одночлени. То, відповідно, найпростішим знаменником також буде одночлен, коефіцієнт якого є найменшим спільним кратним чисел два і чотири. Це число чотири. А кожна змінна має входити з найбільшим показником степеня, з яким вона входить до знаменників дробів. У нас один і один, тому буде х, y. Знаходимо додаткові множники. Знаменник був два ікс, став чотири ікс ігрек. Знаменник збільшили в два ігрек разів. Був чотири ігрек, став чотири ікс ігрек. Знаменник збільшили в х разів. Ну, відповідно, тепер множимо додаткові множники чисельники. два ігрек множимо на різницю х і шість, і х множимо на різницю сім і два ігрек. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, тому виконуємо додавання двох дробів з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Виконуємо множення два ігрек на х – це два ікс ігрек, два ігрек на мінус шість – мінус дванадцять ігрек. Х на сім додати сім ікс, х на мінус два ігрек мінус два ікс ігрек. Знаменник переписали. Зводимо подібні доданки в чисельнику два ікс ігрек і мінус два ікс ігрек. Взаємознищуються. Мінус дванадцять ігрек додати сім ікс, тому запишемо сім ікс, відняти дванадцять ігрек. І чотири ікс ігрек в знаменнику переписали. І четверте завдання знов одночлени, тому найменш, найпростішим знаменником буде одночлен, коефіцієнт якого буде три помножити на чотири, бо три і чотири за найпрості числа дванадцять. І тепер кожна змінна з найбільшим показником перший і перший ем ен. Знаходимо додаткові множники. Було три ем, стало дванадцять ем ен. Знаменник збільшили в чотири ен разів. Було чотири ен, стало дванадцять ем ен. Знаменник збільшили в три ем разів. Відповідно, множимо додатковий множник, тепер чисельник. чотири ен на різницю шість ем і n. І три ем на різницю вісім ен і п'ять ем. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, тому виконуємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Віднімаємо чисельники.
Переносити не можна. І тепер множимо на чотири ен і на мінус три ем. Знаменник переписала. Маємо двадцять чотири ем ен мінус чотири ен у квадраті, далі мінус двадцять чотири ем ен і додати п'ятнадцять ем у квадраті. Зводимо подібні доданки. двадцять чотири ем ен і мінус двадцять чотири ем ен взаємознищується. Тому в чисельнику маємо п'ятнадцять ем у квадраті мінус чотири ен у квадраті, а в знаменнику дванадцять ем ен. Номер чотири крапка сім із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка сім із підручника Математика вісім виконано.